При Глухівському агротехнічному інституті імені Ковпака Сумського національного аграрного університету діє Народний музей Сидора Артемовича Ковпака, який розповідає про сумське партизанське з'єднання та його командирів.
Подвиги наших дідів і прадідів, які на фронтах і в тилу, в партизанських загонах знищили фашизм, є прикладом для нас. На цих плитах імена викладачів і учнів нашого навчального закладу, які загинули в період Великої Вітчизняної війни. Про бойові подвиги тих, хто тут працював і навчався, розповідає один із залів музею.
Наш музей відвідують не тільки студенти нашого вузу, а й інших навчальних закладів міста, школярі. Сюди приїздять гості з усіх куточків України і з далекого зарубіжжя. Запрошуємо і вас пройтись по залам нашого музею.
Ми знаходимось у залі, який розповідає про історію нашого навчального закладу. Його експозиція була відкрита 22 січня 2015 року. Перед вами макет нашого студентського містечка, виготовлений нашими викладачами та студентами. Протягом десятиліть розбудовувалась наша матеріальна база, а починали все у далекому 1899 році з приміщення нинішнього першого навчального корпусу, в якому було розміщене ремісниче училище імені Ніколи Терещенка. Саме він був його засновником. Першим керівником був Семен Капітонович Коробов. А це перший випуск слюсарів-механіків. З часом училище було реорганізоване у профтехшколу, потім технікум механізації сільського господарства. У 1941 році навчальний процес було перервано війною. На її фронтах загинуло 54 викладачі і учні, серед них і колишні директори Григорій Іванович Ковальов та Іван Васильович Бурлаков. Після визволення міста у 1943 році технікум відновив роботу, а через 2 роки відкрилось відділення електрифікації. У 50-60-ті роки минулого століття завдяки професіоналізму та активності його керівництва та викладачів технікум отримав широке визнання. І у 1968 році йому було присвоєне ім'я Сидора Артемовича Ковпака. Розпочато роботу по створенню музею. Далі були роки розширення матеріальної бази, відкриття будівельного відділення, складні 90-ті роки, відкриття відділення бухгалтерського обліку, святкування сторічного ювілею заснування навчального закладу. Новим етапом нашої історії стало 21 століття. Новітню історію пишуть нинішні викладачі та студенти.
Гордістю нашого навчального закладу є його викладачі. І ті, хто стали авторами підручників, і ті, чия праця на освітній ниві була відмічена званнями та відзнаками, і ті, хто віддав справі багато років.
Пишаємось ми і своїми випускниками, які змогли досягти вершин професійної майстерності завдяки знанням, умінням і навичкам, отриманим у нашому навчальному закладі.
Цей зал розповідає про довоєнний період життя Сидора Артемовича Ковпака, село Котельва на Полтавщині, де у 1887 році він народився у бідній селянській родині. Єдиний поміж восьми дітей отримав початкову освіту. З 11 років почав працювати. Наступними його життєвими університетами були армія, участь у Першій світовій та громадянській війнах. У 1934 році Сидір Артемович переїздить на Сумщину, в Путивль. З 1940 року очолює Путивльську районну раду. З початку війни на його плечі лягли турботи по організації, мобілізації та евакуації. А перед окупацією Путивльщини він створює партизанський загін.
Третій зал нашого музею розповідає про бойовий шлях сумського партизанського з'єднання під керівництвом Сидора Артемовича Ковпака та Семена Васильовича Руднєва. Картина «Ковпак у лісі» ілюструє початок боротьби його партизанського загону. Перші рейди партизанів по території Сумщини. Перша зірка Героя Радянського Союзу Ковпакові вручена у травні 1942 року. Перші застережні заходи фашистів, попереджувальні таблички «Увага! Ковпак!». А далі був рейд на правобережну Україну, який тривав з осені 1942 року до весни 1943 року. Карпатський рейд найскладніший поміж рейдів ковпаківців. За 4 місяці було пройдено 4000 кілометрів. Завдання по знищенню нафтових вишок, нафтоперегінних заводів було виконано ціною великих втрат. Під Делятином загинув і комісар з'єднання Семен Васильович Руднєв. Після завершення Карпатського рейду на базі з'єднання було створено першу українську партизанську дивізію, яка здійснила ще два походи – за Віслу і Сан.
Доля провела Сидора Артемовича через дві світові війни і громадянську. Тож брати зброю до рук йому приходилось неодноразово. В експозиції нашого музею представлен 51 зразок зброї тих часів і тих подій, від легендарних гвинтівки системи Бердана і Нагана до класичної зброї Другої світової війни, як радянського виробництва, так і трофейної, яким були озброєні партизани.
Тут у нас представлений німецький кулемет МГ-34, радянський кулемет Дігтярьова і протитанкова рушниця. Перед вами гвинтівка Мосіна, учасниця двох світових війн, гвинтівка Токарєва, німецький карабин Маузер К-98 і легендарний пістолет-кулемет Шпагіна.
Після виходу з Карпатського рейду Сидір Артемович був направлений у госпіталь, а потім у визволений Київ, де працював у Верховному суді УРСР. У січні 1944 року його нагородили другою зіркою Героя. На перших післявоєнних виборах Ковпака обрали депутатом Верховних Рад СРСР та УРСР, і до 1967 року він працював заступником голови Верховної Ради УРСР. Помер Сидір Артемович 11 грудня 1967 року, похований на Байковому цвинтарі Києва. Його ім'я увічнено у назвах вулиць і навчальних закладах, в численних музеях та пам'ятниках.
Останній зал музею розповідає про Глухівщину періоду Великої Вітчизняної війни. Новий порядок фашистів ілюструють фотографії, зроблені окупантами на території нашого краю, а також знаряддя тортур гестапівців. У відповідь на жорстокий терор на Глухівщині розростається партизанський та підпільний рух. Глухівський партизанський загін, командиром якого був Петро Леонтійович Кульбака, та Шалигінський під командуванням Федота Даниловича Матющенка, входили до складу Сумського партизанського з'єднання.
Не випадково музеї називають живими артеріями історії. В нашому музеї зібрано унікальні фотоматеріали, копії архівних документів, листи та спогади ветеранів війни, які пережили ті страшні горнила. Більшість з них ще навіть не були опубліковані. Тому ми, викладачі історії, намагаємось залучати наших студентів до написання творчих робіт, краєзнавчих проєктів, створюємо макети місць, пов'язаних зі стежками партизанської слави, щоб наші вихованці відчували на собі живий подих історії, ставали справжніми людьми, які пишаються тими, хто виборов для нас право на вільне життя. Сподіваємось, що цими кроками вони стануть патріотами своєї землі, своєї батьківщини.
Народний музей Сидора Артемовича Ковпака відкритий для всіх відвідувачів. Його фонди використовуються не тільки студентами та викладачами. На основі документів, які зберігаються в музеї, глухівськими істориками написані книги «Огняні дороги», «Глухів випробування війною», Я впевнений і переконаний, що попереду нові відкриття і нові досягнення.
В п'яти залах музею зібрано більше 5000 експонатів, 850 з яких є оригінальними. Робота музею оцінена срібною медаллю виставки досягнень народного господарства, численними грамотами за перемоги у конкурсах та оглядах обласного та всеукраїнського рівнів. За 45 років в музеї побували десятки тисяч відвідувачів, колишні партизани. У трьох книгах відгуків автографи залишили Ада Роговцева, Юрій Шемшученко, видатні спортсмени та політики, гості з 25 країн світу.
Запрошуємо до нашого музею!